У мене до вас просте питання. Як би ви поставились до того, що чиновники кажуть, все, завтра війна зупиниться, але 10 років не буде виборів? Ви погодились би на таке? Чому я запитую? А справа в тому, що вибори ні до чого не приводять. Подивіться на прикол. Оновили Кабмін шляхом перестановки фігур. Ферзь став слоном, кінь, ну, він же, да, став ферзем. І просто вони навіть не змінили позиції своїх, просто переназначили і все. І коли ти копнеш глибше, виявляється, що багато з людей, які у нинішній владі, вони і при Порошенку були, і при партії регіонів були, і при Ющенку були. Ну, хто вже максимально там в такому віці, той ще при Кучмі був. Ну, правда, ті, хто при Кучмі були, ті вже своїх дітей у владу інкорпорували, і їхні дітки нами керують. А батьки цих дітей були при Кучмі, до того були при Кравчуку, а до того служили комуністичній партії Радянського Союзу. Ну, комуністичній партії України. У багатьох така історія. І хто там розповідав про дисидентів, там бла-бла-бла, бла-бла. Ну, вкрали ваші батьки щось і їх посадили. Таке теж може бути. А потім синок каже, дисидентами були. Ну, може, твої батьки просто щось вкрали. Ти просто розкажи історію, давай ми почитаємо справу твоїх батьків. Ну, щоб ми знали, дисиденти вони чи вони просто ворюги. Ну, таке ж теж може бути. Чи в Радянському Союзі не крали? Всі були такі чесні, борці, да? За незалежність. Та ні, були отак і сьогодні. І крали, і обманювали, і пиляли гроші народні. Все було. Правда? Отакий коловорот. То як думаєте, змінили б ми мир на 10 років без виборів?